Рибалочка – маленький, але неймовірно яскравий птах, який привертає увагу кожного, хто хоч раз побачив його. Цей вправний мисливець мешкає біля водойм, де полює на рибу та інших водяних мешканців. Його стрімкий політ і яскраве оперення роблять рибалочку справжнім символом краси дикої природи. У цьому відео ми зануримося у світ рибалочки, дізнаємося, як він полює, чим живиться та чому він потребує нашого захисту. Рибалочку часто називають летючою коштовністю за його розкішне оперення. Верхня частина тіла птаха блакитно-зелена, блискуча, ніби вкрита дорогоцінними каменями. Груди й живіт мають насичений рудий відтінок, який додає контрасту. Його короткий хвіст і довгий прямий дзьоб роблять рибалочку легко впізнаваним. Цікаво, що блиск пір'я рибалочки не залежить від пігменту, а виникає через заломлення світла в особливих структурах пера. Тому, залежно від кута освітлення, птах може виглядати по-різному – від зеленого до яскраво-синього. Рибалочка мешкає біля чистих річок, озер і ставків із повільною течією. Для нього важливо, щоб водойма була багатою на рибу, а береги укриті чагарниками чи деревами. Цей птах особливо любить місця, де над водою звисають гілки дерев, адже вони стають його основними мисливськими платформами. Тут він годинами сидить, виглядаючи здобич. Зазвичай рибалочка вибирає малолюдні місця, адже йому важливий спокій. Але якщо вам пощастить, ви можете зустріти його навіть у міських парках, де є озера чи річки. Рибалочка – це не лише гарний, а й надзвичайно вправний мисливець. Його методи полювання – це справжня демонстрація точності та швидкості. Основна здобич рибалочки – це дрібна риба, яку він помічає навіть у мутній воді. Його очі пристосовані до спостережень і над водою, і під нею. Щойно птах бачить здобич, він стрімголов кидається вниз, розраховуючи кут і силу пірнання. Цікавий факт: рибалочка має прозору повіку, яка захищає очі під водою, не заважаючи бачити. Його дзьоб настільки гострий, що дозволяє схоплювати рибу одним ударом.
Рибалочка облаштовує своє гніздо у норі, яку сам вириває у піщаному чи глиняному березі водойми. Нори можуть бути до одного метра завдовжки. У них самка відкладає п'ять-сім яєць, які обоє батьків висиджують приблизно три тижні. Після вилуплення пташенят дорослі птахи разом годують їх дрібною рибою, і вже через місяць молодь починає самостійне життя. Попри свою красу і вправність, рибалочка залежить від чистоти водойм. Забруднення річок, вирубка дерев на берегах і зміна природного ландшафту зменшують кількість місць для його полювання та гніздування. У багатьох країнах рибалочку охороняють як вид, чутливий до змін у довкіллі. Збереження чистих водойм та їхніх берегів – це важливий крок для збереження цього птаха. Рибалочка – це символ гармонії між природою і її мешканцями. Його життя біля водойми показує, наскільки важливими є чисті річки, озера і ліси. Бережімо природу, щоб такі птахи, як рибалочка, залишалися частиною нашого світу. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнатися більше про унікальних птахів України.